Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я вам покажу відео з двох магазинів, це буде і ваговий секонд-хенд, а також люкс. Отже, ми в першому магазині, це третій день після завозу, ціна сьогодні за кілограм триста дві гривні. І перша моя знахідка – це ось такий светр від Lacoste. За своїм складом він на сто відсотків з бавовни і гадаю, що він оригінальний, це не є підробка, по бірках видно, що це така от правдива Lacoste. І ось так він виглядає на мені. Дуже цікавий у нього колір, дуже незвичний, такий зеленкувато-сірий, прикольний відтінок, мені дуже подобається. Загалом у нього доволі хороший стан, є такі от мінімальні сліди того, що його носили, а загалом якихось плям, дірочок на ньому я не помітила. Собі його вирішила все-таки не брати, оскільки останнім часом мені не дуже подобається светра з таким В-подібним вирізом. І наступна моя знахідка – це светр від Calvin Klein. Він теж з таким В-подібним вирізом, знайшла його на чоловічому відділі, але мені дуже сподобався його колір, вирішила вам показати. Надзвичайно сонячний, мені здається, це такий навіть не осінній светр, а весняний светр, так, одразу піднімає настрій. Стан у нього теж доволі хороший, жодних бірочок інших на ньому не було, крім цієї так головної з назвою бренду. Але по відчуттях це теж сто відсотків котон. Він такий йде оверсайз на мені, оскільки він мені не зовсім підійшов по розміру. Це розмір ікс ель, крім того, це чоловічий светр, ну тобто він на мене так доволі великоватий. А так, вважаю, дуже класна знахідка, хоча, напевно, чоловіки не дуже люблять ось такі яскраві кольори, тому, як для жінки, мені здається, він більш підходящий. Ну, але оскільки він мені не підійшов по розміру, як я вже сказала, він мені не подобається через його ось цю В-подібну горловину, я вирішила його не брати, і його ціна сто дванадцять гривень, доволі дешево. Не густо так в мене сьогодні знахідок саме на ваговому секонд-хенді. Були ще ось такі штани від Another Stories, але вони маленького, тридцять восьмого розміру, і вони якісь такі доволі дивні, стрейчеві. Сам бренд класний, не так часто трапляється мені, ну і ніби в них і стан нормальний, ну але крій ніякий. І на ваговому відділі знайшла ще ось таку шкіряну сумку, так, є бірочка, що це натуральна шкіра. Сумка в дуже хорошому стані, має довжелезну ручку, можна собі коригувати її, робити як завгодно. Це така сумка-почтальйонка, доволі великого вона розміру і майже без дефектів. Тобто я її оглянула і на ній по мінімуму якихось так потертостей фактично немає. Ось такий бренд вказаний, з ним я не знайома. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Сумка доволі великого розміру, має одне просторе відділення, також бокову кишеньку, яка защіпається на магніт. Ну і ось так вона виглядає, так? Показую вам в зеркалі поруч зі своєю сумкою, аби так ви могли орієнтуватись, якого вона саме розміру. Для мене вона дещо завелика, і мені здається, ось так от на одному ремені її не дуже зручно носити буде, якщо туди накласти багато всього. Ну а от ціна її доволі дешева вийшла сто вісімдесят вісім гривень. І переходимо до сумок з люкс-відділу. Тут у нас фіксовані ціни. Сподобалася мені ось така от сумочка, дуже класний у неї колір, зелений пастельний. Останнім часом мені подобаються усі відтінки зеленого. Бачите, вона має такі оригінальні, як надуті квадрати, ніби як стьобана куртка, так є, а це сумка. Її ціна чотириста п'ятдесят гривень і, як на мене, це дороговато, як для сумки з ненатуральної шкіри і ще й такого маленького розміру. І сподобалася мені ще ось ця акцентна сумка насиченого такого рожевого кольору, кольору фуксії з дуже масивним ремінцем у вигляді ланцюга. І зараз вам покажу бренд, це у нас Zara, і її ціна теж чотириста п'ятдесят гривень. І вона, до речі, теж з ненатуральної шкіри і приблизно такого невеликого розміру, як попередня сумочка. Ну і хочу вам ще показати ось такий рюкзак відомого бренду. Його ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, він також в новому ідеальному стані. Сумок загалом небагато, поруч висить ще сумка Хобо, яку я вам показувала в одному з своїх минулих відео. Ну і переходимо до взуття, це також люкс-відділ. Були ось такі, як балетки, чоловічі від Balenciaga. Їхня ціна сімсот п'ятдесят гривень, колір хакі. Бачимо по підошві, що вони ношені, ну але загалом в хорошому стані. Це був сороковий розмір. Також серед чоловічого взуття сподобалися мені ось такі високі кеди від Polo. Бачите, який тут цікавий перехід від білого до сірого. І загалом вони теж в хорошому стані. Бачите, підошва чиста, можливо, навіть нові. Їхня ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, це у нас також сороковий розмір. До речі, попереднє взуття, так, від Balenciaga, яке я вам показувала, при мені забрали і купили. Також сподобалися ще ось такі кросівки від Next, це натуральна шкіра, їхня ціна вісімсот п'ятдесят гривень, доволі цікаве поєднання кольорів. І подивіться, які були милі дитячі тапки від відомого бренду, так, Угі, Ук, і їхня ціна чотириста п'ятдесят гривень, вони утеплені натуральною овчиною. І ще, бачите, допродається взуття літнє від Primark, ось такі були босоніжки, їхня ціна сімсот п'ятдесят гривень, тридцять дев'ятий розмір, з таким прямим носиком, симпатичні. І серед зимового взуття класні ось такі черевики від Diesel, шкіра блискуча з такими от прорезиненими вставками. Це дуже добре, адже, напевно, підходять вони на будь-який підйом. Їхня ціна дві тисячі вісімсот.
Це, власне, той магазин, де я вам вже робила огляд взуття, і дуже багато уже розкупили, ну і бачите, підвезли нове. І переміщаємося в інший магазин. Спершу вам покажу теж знахідки з вагового відділу. Сподобалися мені ось такі джинси від Levi's, знайшла їх на чоловічому відділі, ну і очевидно, що вони і є чоловічі, але крій у них прикольний, вони такого прямого крою, на доволі високій посадці, і давайте я покажу вам їх на собі. По розміру, як не дивно, підійшли практично ідеально, дещо вони мені заширокі в поясі, але з ременем носити можна. Стан їхній я б, якщо по десятибальній шкалі, дала вісім-дев'ять, оскільки вони мають такі невеличкі потертості, особливо внизу. Ну, але внизу це не дуже помітно. Власне, довго думала купляти, не купляти, і ризикнула їх залишити на дешевший день, оскільки джинс доволі важкий, джинси такі добротні, і все-таки так промахнулася, оскільки їх купили, так не дочекалися мене. Ну, а джинси класні, все-таки так переконуюся, що якщо щось подобається, то не треба чекати, так відтягувати, а все-таки купляти, оскільки, ну, хороші речі не чекають. Ну, але джинси – це, в принципі, не такий великий дефіцит. Єдине, що важко підібрати собі по розміру, адже лівайси бувають найчастіше саме на чоловічому відділі, на жіночому дуже важко їх знайти насправді. Взяла з собою в примірочну ще ось таку накидку, вона мені здалась оригінальною, цікавою за своїм кольором. Бачите, тут таке поєднання рожевого і фіолетового, але от почала її розглядати, і якось вона мені не дуже, дуже тоненька тканинка. Скоріше за все, це в нас вовна, хоча бірки зі складом немає. Ну і в примірці вона мені взагалі не сподобалася, дуже дивно виглядає. Через те, що тканина надзвичайно тонка, власне, накидка звисає як тряпка. Не люблю таку тканину ні в свитрах, ні в кардиганах. Вона якось виглядає не дуже естетично і не дуже ефектно. Особливо не люблю такі речі в обтяжку, тоді вони показують усі недоліки фігури. Ну і ще взяла з собою в примірочну ось такий светр рожевого кольору від Mark енд Spencer. Взяла його, оскільки він на сто відсотків з вовни, він в дуже хорошому стані. Є невеличкі ковтунці, які дуже легко почистити, а загалом ні дірочок, ні ніяких затяжок на ньому не було. Це чотирнадцятий розмір, і колір у нього доволі специфічний, такий прямо рожевий-рожевий, такий, я б сказала, колір Барбі. І насправді такий колір далеко не усім пасує. До речі, цей колір уже відходить, так, стає антитрендом. В принципі, якщо його любити, то, звичайно, можна носити, але купляти лише заради того, що він зараз був на піку популярності через фільм «Барбі», я думаю, все-таки не варто, особливо в такому відтінку. Я, в принципі, дуже добре ставлюсь до рожевого кольору, мені подобається колір фуксії, такий насичений рожевий, подобаються пастельні відтінки рожевого, ну а ось цей такий якийсь прям колір свинки.
Але загалом крій, фасон у нього прикольний, ну і ціна у нього теж дуже прийнятна, сто десять гривень вийшла. Джинси, до речі, Levi's заважили на двісті вісімдесят гривень. І покажу, що я знайшла на люксі. Це ось такі дві малесенькі милі сумочки від Radley. Одна чорна, друга бежева. Сумочки мають брелки, це песики Скотті для цих сумок, це традиційні так песики в такому блакитному кольорі. Покажу вам їхню ціну. Бежева заважила на сто двадцять п'ять гривень. І давайте ще вам от разом їх поважу. Їхня ціна двісті шістдесят п'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!